Як вийти з цієї ями нерозуміння себе?
Так, тут я можу запропонувати...
Записатися на консультацію.
<laughs> Та-да-да-да! Тут я можу запропонувати два методи. Є такий метод, дуже класний, з семи тижнів він називається. Семи інноваційних тижнів.
О, цікаво.
Ви берете сім тижнів і сім занять, сім сфер, які вам подобаються. І кожен тиждень працюєте в якійсь новій сфері, яка вам подобається. Забігаючи да, назад, для цього розібратися, а що вам взагалі подобається. Для цього е, можна зробити техніку е, вільного виписування, коли ви просто сідаєте і уявляєте собі відчуття щастя, задоволення. І нанизуєте, знаєте, як перлинки, в яких моментах ви відчували це щастя, задоволення. І прописуєте цей список. Наприклад,
А ще, знаєш, вибач, прибити, важливо в цьому стані фіксуватися. Оце щастя, задоволення і в ньому вже творити далі своє життя. Це дуже важливо.
так, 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 так. Ось прописали. Потім із цих, наприклад, двадцяти, да, речень виписали оці сім сфер, сім дій, які ви можете робити. І приділяти оці сім експериментальних тижнів, приділяти кожен тиждень одній сфері. І тоді в процесі ви зрозумієте, що вам потрібно, що ви хочете. Тому що помилково всі думають, що воно прийде до мене, от і я зрозумію, ось зараз капне Господь Бог на мене чимось, да, е, е, сивороткою правди, і я все зрозумію.
<laughs> Мана небесна. <laughs>
Ні. Оця дія, оця натхнення і те, що вам подобається, народжується через дію. І тільки, тільки ми починаємо, ми розуміємо, ми фіксуємо, так, які емоції мене викликає ця, ця діяльність, чи позитивні, чи негативні.
Так, тільки дія.
Я натхненний, чи я спустошений. І про, пропрацюю, пропрацювавши ці сім тижнів, ви чітко зрозумієте одну-дві сфери, яка вам подобається. І в цьому напрямку ви зможете рухатись.